Захистити українські міста від російських ракет закликає Німеччина. Офіційний Берлін вчергове запускає ініціативу щодо посилення нашої протиповітряної оборони. Що це за проект і як він працюватиме, Тетяна Логунова розкаже.
Київ, Дніпро, Харків, Одеса та Суми. Захист українських міст від щоденних ракетних атак Росії – пріоритет для офіційного Києва та європейських партнерів, зокрема Німеччини. Німці, які торік зібрали більше мільярда євро для посилення української системи протиповітряної оборони, вирішили відновити цей проєкт.
Die Aufrechterhaltung der ukrainischen Fähigkeit zur Luftverteidigung.
Ми перезапускаємо ініціативу «Негайні дії щодо протиповітряної оборони України».
Daher werden wir die Initiative Immediate Action on Air Defense erneut auflegen.
Торік нам вдалося досягти фінансового успіху і залучити солідні кошти партнерів.
Sie war finanziell ein beachtlicher Erfolg.
Тож ми вирішили продовжити проєкт і назвати його «Постійні дії щодо протиповітряної оборони».
Im vergangenen Jahr konnten wir rund 1 Milliarde Euro von Partnern einwerben. Daran wollen wir anknüpfen und die Initiative fortführen.
Сподіваюся, він буде так само успішним.
Суть ініціативи проста. Партнери виділяють гроші, Німеччина закуповує системи радіоелектронної боротьби та протидії дронам. А ще шукає на світовому ринку комплекси протиповітряної оборони для України. В пріоритеті американські «Patriot» або їх аналоги, тобто системи, здатні перехоплювати балістику.
Also wir strengen uns seit Monaten intensiv dafür an.
Ми активно працюємо над цим питанням уже кілька місяців. Німеччина віддала Україні чверть своїх систем «Patriot», і я чітко сказав колегам, що ми не можемо дати більше.
Deutschland hat ein Viertel seiner eigenen Patriot-Systeme abgegeben. Wir, das habe ich auch den Kollegen letzte Woche sehr deutlich gesagt, wir sind nicht in der Lage, weitere Systeme abzugeben.
Але ми говоримо з американцями та іншими союзниками про те, щоб вони передали Україні «Patriot» або аналогічні комплекси.
Aber wir werben dafür, in den Vereinigten Staaten von Amerika, aber auch bei anderen Alliierten, dass sie Patriots oder ähnliche Systeme zur Verfügung stellen.
Ми готові в кожному окремому випадку розглянути питання оплати. Потрібна швидкість.
Und wir haben auch angeboten, jeweils im Einzelfall zu prüfen, ob wir bereit sind, ein System, das zur Verfügung gestellt
Ми не можемо чекати на наступні поставки від виробника. Це займає багато часу.
В арсеналі Збройних сил України комплекси «Patriot» з'явилися 2 роки тому. По 3 передали Німеччина та Сполучені Штати, 1 – Румунія. ЗМІ повідомляють, що потенційно Україна може отримати ще одну американську систему, яка наразі базується в Ізраїлі. Утім, офіційно ця інформація не підтверджена. У ЗМІ ходили також чутки, що поділитися своїми «Patriotами» може Греція. Утім, влада цієї країни їх спростувала. Посилити захист України додатковими комплексами протиповітряної оборони постійно закликає партнерів український президент. Володимир Зеленський теж робить акцент саме на «Patriotах». За його словами, наразі Україні потрібні щонайменше 10 таких систем у світі. Вони є, потрібна лише політична воля. Наразі на озброєнні різних країн світу перебувають 240 комплексів «Patriot». Найбільше їх в Сполучених Штатах та американських військових базах за кордоном – 60 одиниць. Серед європейських країн найбільше мають Німеччина та Греція – 9 та 6 відповідно. Тетяна Логунович, Слав Фролов, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Марафон триває. Свою роботу у прямому ефірі для вас починає команда «Інтера». На випусках новин я, Лілія Налягака. Працюємо для вас до самого ранку і починаємо з головного на цю мить.
Шестеро загиблих і 44 поранених. Протягом доби росіяни завдали ударів по Харкову та 9 населених пунктах області. Місто досі оговтується від масованих ударів, які почалися ще з вечора п'ятниці. Про оперативну ситуацію там дізнаємося від моєї колеги Світлани Шекери. Вона з нами наживо з Харкова. Світлано, привіт. Передаю слово тобі.
Вітаю, Лілія. Так, Харків оговтується від вчорашніх ударів. І тільки сьогодні зранку рятувальники локалізували пожежу, яка спалахнула на цивільному підприємстві після ударів, які росіяни завдали у суботу зранку. Наразі там розпочалася рятувально-пошукова операція, тому що там під завалами може знаходитися ще 6 співробітників підприємства. Під час удару вони були на зміні, а зараз не виходять на зв'язок. Також у лікарнях ще залишаються 10 людей, які поранені після вчорашніх ударів по Харкову. І з них двоє людей у вкрай тяжкому стані в реанімації. Серед них одна інструкторка дитячої залізниці. Вона зараз знаходиться в реанімації на апараті штучної вентиляції легень, але вона, як повідомили у Укрзалізниці, в свідомості. Також разом із нею в реанімації ще один її колега. І лікарі роблять усе, щоб повернути їх до нормального життя. Детальніше послухайте, будь ласка, пряму мову харківського міського голови.
За ці всі дні, то, на жаль, загинуло 5 людей. Ми маємо 40 поранених, які звернулись до лікарів. Зараз на лікарняній койці залишається 10 поранених, але двоє з них в дуже важкому стані. Не було у нас ударів кабами, але вчора ми бачили зранку удари кабів. Це було 4 каби, і потім увечері по центральній частині міста Харкова це ж було прильоти кабів. І, на жаль, знаєте, я хочу сказати, з яким цинізмом терористи російські б'ють по місту Харкова, бо це улюблене місто містян, це дитяча залізнична дорога. Там завжди дуже багато людей, які гуляють, діти гуляють, і як наслідок дуже багато людей отримало поранення.
Ця ніч у Харкові пройшла спокійно, а от на світанку росіяни знову вдарили по прикордонню. О 4-й ранку авіабомби полетіли на Козачу Лопань, це прикордонне селище. Там прямим попаданням поцілили по приватному будинку. Загинув 70-річний чоловік, а його 47-річний син поранений. Також 4 авіабомби скинули на селище Слатине. Там пошкоджено 10 будинків, половина селища зараз без електрики. Учора росіяни Своїми дронами полювали за цивільними людьми на автівках і вчора поцілили прямо в центрі біля магазину і церкви в землю біля автомобіля. Там сильно поранення отримали дві жінки, а також чоловік. І зараз прокуратура щойно повідомила, що ще троє людей зазнали поранень у Старому Салтові. Знову росіяни скинули дрон, вибухівку з дрона на кіоск, на хлібний кіоск звичайний. Також учора ввечері росіяни скинули півторатонну авіабомбу на Куп'янськ-Вузловий. Там пошкоджено більше ніж півсотні будинків, а 45-річний чоловік отримав поранення. Така в нас неспокійна ситуація на Харківщині нині. Лілія.
Дякую тобі, колего. Світлана Шакера розповіла про наслідки обстрілів Харкова та області. І троє людей поранені внаслідок атаки російського дрона на Сумщині. Серед постраждалих 28-річна вагітна жінка. Про це повідомили у міській прокуратурі. Пошкоджені також автівки та магазини. Окупанти обстріляли дві громади області – Недригайлівську та Есманську. За попередніми даними, били ланцетами. Українські захисники знищили російський зенітний ракетний комплекс «Бук-М3» разом із боєкомплектом. Як повідомили у Генштабі, зробили це оператори сил безпілотних систем. Операція стала прикладом ефективності злагодженої роботи різних підрозділів. Після виявлення ціль знерухомили, певний час підсвічували, а потім добили, спричинивши детонацію боєкомплекту та ліквідацію установки. У тимчасово окупованому Мелітополі в Запорізькій області палав завод «Гідромаш». Офіційної інформації немає, однак місцеві жителі активно публікували в соцмережах відео з місця подій. Клуби чорного диму було видно в усіх районах міста. Нагадаю, після окупації Мелітополя росіяни перетворили завод «Гідромаш» на власну ремонтну та військову базу. В Україні сьогодні святкують Трійцю. У Пирогові у музеї «Просто неба» відроджують давні традиції і відзначають зелені свята так, як це робили наші предки. На місці перебуває моя колега Ярина Марків, і вона з нами наживо. Ярино, вітаю! Поділися, будь ласка, атмосферою свята.
Дійство створення оберегової свічки на втілення бажання.
Вітаю, колего. Попри 30-градусну спеку, святкування тут триває вже упродовж 2 годин. Люди відзначають свято зіслання Святого Духа або українську трійцю. Тут вже водили хороводи, співали обрядових національних пісень, дуже прадавніх, проводили майстер-класи та лекції. Усе автентично та колоритно, як ще за наших дідів-прадідів 150 років тому. Ми долучилися до одного із обрядів. Це водіння тополі. Він спрямований на заряджання господарств українців на щедрий урожай. Прошу послухати.
Ми можемо спиратися лише на записи старих етнографів. Цей обряд, він спонукає дівчат зібратися, вибрати найвищу, найкращу, найдоладнішу. І та, що вміє говорити, і вона шанована у громаді. Її одягали так, щоб її не можна було навіть розпізнати. Її вкривали зеленню, щоб зайти у двір, побути у дворі, отримати гостинці за вшанування і за віншування господарів і піти до наступного двору. Ну і супроводжувалося, звичайно, це піснями і гарними словами.
І на завершення до нас приєдналася громада з Луганщини, це село Шульжинка. Вона невеличку частину свого храму. Вони обов'язково мають готувати пиріжки з якоюсь там спеціальною начинкою, і це обов'язковим було частування всіх, хто йшов, повертався із церкви. Це була спільна трапеза, частування пиріжками, музики, співи й танці. Тому нам приємно, що ми кажемо, що ми будемо рухатись дуже швидко. І від Полтавщини ми дійдемо аж до Слобожанщини, і Луганщина нас завершає це таке грандіозне святкування.
Що дуже щемко, сьогодні на святкування до столиці приїхало чимало людей із Шульгинки, аби продемонструвати традиції відзначення української трійці на українській Луганщині. Колего.
Дякую тобі, колего. Ярина Марків розповіла про святкування трійці у Пирогові за традиціями наших предків. На потребі відроджувати давні українські звичаї наголошують і на Буковині. Там уперше провели етнографічне свято «Гердан – оберіг нації». Ця українська прикраса вважалася здавна надійним захистом для людини. У часи Голодомору, воєн та радянського терору чимало таких виробів були викрадені. Тому учасники фестивалю переконані: нині, коли ворог знову намагається знищити все українське, важливо берегти нашу історію та культуру.
Одна за одною ці яскраві бісеринки складаються у вишукану прикрасу. Марія Манчуленко, майстриня художньої вишивки, каже, гердани – це неповторні прикраси, які увібрали багатовікову історію, майстерність і душу українського народу.
Ну, так це станочки маленькі, це і такі малесенькі браслети. Багато хто може носити як прикрасу, як оберіг. Це в залежності, хто вибирає які орнамент для чого. Чи символічно, наприклад, у нас тут може утворитися синьо-жовтий, чи просто якісь буковинські українські орнаменти. Це вже за бажанням, хто як хоче.
Гердани вважають потужним оберегом. Ця прикраса нібито захищає людину від будь-якого лиха. А кожен візерунок на ній символічний. Ромб – родючість і достаток, хрест – захист від злих сил, голуб – мир. Важливий і колір – червоний – любов та енергія, білий – чистота і духовність, чорний – зв'язок із землею. Такі вироби часто передавали у спадок, як сімейну реліквію.
Первісно гердан була чоловіча прикраса. Називалася вона басма. Це був такий гердан, як у мене, але він мав посередині тут дзеркальце. Насамперед, наші прапращури, ясна річ, що хотіли себе прикрашати, але в кожному одязі, в елементі одязі, вони клали символи обереги. І так само гердан вважався обереговою прикрасою.
Якщо в давнину гердани плели вручну на нитках чи дроті, то в ХХ столітті з'явилися ткацькі верстати, які спростили процес створення складних орнаментів.
Кожна людина, котра виготовлювала прикрасу, оцю вона вкладала свої думки позитивні. Вона робила його з певними знаками. Ось у мене гердан. Гердан зроблений на перемогу з тризубом, з нашими буковинськими орнаментами. Орнаменти можуть бути квіткові, рослинні.
Кожен гердан на етнофестивалі унікальний, із авторським почерком майстринь. Зберігаючи традиції, вони нерідко експериментують із формами та кольорами.
Ну, люблю я це. Знаєте, що десь йдеш, ти маєш себе представити як українка. Не завжди ти будеш ходити у вишиванці, бо це ж, ну, таке, треба з собою завжди носити. А гердан поклала і вже ти знаєш, хто ти є.
Любов до всього українського Дарині прищеплювали з дитинства, тож у національному одязі дівчина почувається особливо.
У мене є вишита сукня, я її вдягаю на особливі події, як День вишиванки або на чиєсь весілля, там, щоб показати, що я ношу українські речі, не просто як що в мене воно просто є, а я вдягаю, тому що це мій одяг, це моя нація, це моє минуле.
Берегти своє та передавати наступним поколінням нині обов'язок кожного з нас, переконані організатори етнофестивалю.
Головний меседж цього свята – бережемо своє попри все. Наші традиції, наші звичаї, це наша історія, це наша національна гордість. І якщо ми це будемо пам'ятати, це будемо берегти, ми будемо великим народом і непереможним народом.
Соломія Українець, Ольга Лучик, Ігор Ріга. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.